Якщо ви турист, мандрівник або розвідник, зайшовши в отакий ось ліс красивий, тут і сосна є, і береза, і вам понадобилось розвести простий вогонь. Для того, щоб розвести вогонь, нужно взяти ось такі сухенькі гілочки, які не на землі лежать і набрали сирості, а висять на деревах. Сухенькі, крайні гілочки. Ви їх обламуєте, тонесенькі, якщо вони сухі. І можна із гнилої берези, ось такого валіжника, взяти кори березової. І вам буде хороша розтопка розвести огонь. Отак треба огонь розводити. Береш берест, берест, бересту. Саме найпроще. Зажигалкою раз, не загорілось. Ще раз. Ще як п'єзозажигалка, так це вже. Все, береста горить. Саме найлучше для розпалювання огня використовувати бересту. І підкладаєте дрібненьких гілочок, які ви на, не насобирали, а наобламували на кущиках дерев. І строїте таку, мов пірамідку. Бажано закладаєте з підвітряної сторони. Ну і слідите за тим, щоб не спалити же ліс по кругу, бо покоте так, що згорить і ліс. І у вас починає розгорятися. Лучше, якщо ці щепочки, звісно, поколоть. Коли у вас трошки розгорівся огонь, додаєте вже товстіших гілочок, бажано, щоб вони були колені, не збирані на землі, бо вони потягли сирость, а взяті з стоячих дерев, сухостой. Ламаєте їх і додаєте вогонь. І у вас горить ловкий огонь, на якому можна навіть починати приготовлення їжі.